Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б і хочу показати вам нові акції та знижки, які розпочнуться вже дев'ятнадцятого листопада і будуть діяти по двадцять п'яте листопада включно. Це міцні знижки для власників картки А Т Б. Знижка буде на ось таке печиво від своєї лінії «Моя пані». Затяжне з ароматом пряженого молока сто сімдесят грамів і ціна вісімнадцять п'ятдесят. Знижка буде на ось такий шоколад чорний від Рошен вісімдесят п'ять грамів, вісімдесят відсотків какао і ціна шістдесят сім. І знижка буде ще на ось такий шоколад чорний від Рошен п'ятдесят шість відсотків какао, вісімдесят п'ять грамів і ціна сорок вісім. І знижка буде ще на ось такий шоколад Лакмі молочний, тільки молочний, дев'яносто грамів і ціна сорок п'ять. Знижка буде ще на ось такий чай чорний від своєї лінії в пакетиках сто пакетиків і ціна буде вісімдесят дві гривні. Знижка буде ще на ось таке молоко незбиране, згущене від своєї лінії, вага дев'ятсот грамів і ціна дев'яносто дев'ять, майже сто гривень. Ще буде знижка на ось таку заправку бурякову томатну день у день двісті грамів. І ціна зі знижкою буде двадцять одна гривня. Знижка буде ще на ось таке масло вершкове. Ферма сто вісімдесят грамів і ціна сімдесят вісім п'ятдесят, шістдесят три відсотки. Знижка буде ще на ось такі сир м'які філата. Так, сто вісімдесят грамів і ціна сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка буде ще на ось таку ікру тріски Веладіс сто грамів, так. І ціна зі знижкою тридцять дев'ять п'ятдесят. Знижка на оселедець слабосолений, ось айсберг. І ціна буде за кілограм сто вісімдесят. Знижка буде ще на ось такі ядра горіхів мигдалю від свеліні сушені сімдесят п'ять грамів в упаковці і ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. І знижка буде ще на ось такі ядра горіхів кешю сушені від своєї лінії в упаковці сімдесят п'ять грамів і ціна буде сорок шість п'ятдесят.
Ще буде знижка на ось таку водичку. Вона не газована від своєї лінії Трускавецька. Ось об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів і ціна буде чотирнадцять. Знижка буде ще для котиків, пухнастиків, корм. Розумний вибір. Смаки в асортименті, яловичина, ось я бачу курка, сто грамів і ціна десять гривень. Знижка буде на ось такі пелюшки, поглинаючі одноразові, шістдесят на шістдесят сантиметрів, десять штук їх в упаковці і ціна буде п'ятдесят шість. І ось такі пелюшки, поглинаючі одноразові, також їх десять штук в упаковці, але вже шістдесят на дев'яносто і ціна сімдесят гривень. Знижка буде на ось такий картридж для водопровідної води. І ціна для власників картки А Т Б з дев'ятнадцятого листопада знижка буде сто п'ятнадцять. Знижка буде на ось такі прокладки щоденні Лібрес п'ятдесят штук в упаковці і ціна п'ятдесят п'ять. І також будуть знижки на прокладки гігієнічні Лібрес дев'ять штук і вісім штук ось. І ціна однакова двадцять дев'ять дев'яносто. І знижка на туалетний папір. Ось від своєї лінії, він ароматизований, чотири штуки в упаковці і ціна зі знижкою тридцять шість. Подивимося з вами далі на овочі та фрукти. Картопля дванадцять шістдесят. Ось така малесенька картопля по вісім шістдесят. Гарбуз батернат, такий величенький, двадцять одна гривня. Картопля мита двадцять дві гривні. Морква мита по чотирнадцять п'ятдесят. Морква не мита по дев'ять. Цибулька по шість, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Капусточка дев'ять шістдесят, ось така величенька. Огірки невеличкі по вісімдесят дев'ять. І тепличні гладкі сто п'ятнадцять. Капусточка пекінська по двадцять, мінус двадцять відсотків знижка. Перець солодкий зелений шістдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок, але, на жаль, я його не бачу. Корінь селери ось тридцять дев'ять. Редька біла сорок одна гривня. Перець салатний двадцять одна гривня тридцять копійок, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Томати тепличні дев'яносто. Томат рожевий сто двадцять. Корінь імбиря сто п'ятдесят вісім. Капуста червона качана по двадцять.
Редька Red Meat сорок одна гривня. Капусточка рання по сімнадцять. Капуста савойська тридцять дві гривні. Капуста цвітна сорок гривень. Бурячок митий по шістнадцять. Чесничок сто двадцять дев'ять. Цибуля червона по шістнадцять. Цибуля фасована чотирнадцять. Ось бурячок немитий по вісім. Морква шість сімдесят, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. І бурячок по шість, мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Далі мандарин по шістдесят, апельсини шістдесят дев'ять, ківі голд у кошику дев'яносто, в кошику п'ятсот грамів, ківі у кошику дев'яносто, вага кошика один кілограм, світі сто десять, авокадо сто п'ятдесят, клементинки по вісімдесят, ось вони, ківі сто гривень, хурма піраміда шістдесят вісім, мінус двадцять чотири відсотка знижки, гранат сто десять, яблучко Red Prince сорок одна гривня, гала яблучко тридцять п'ять, голден яблучко тридцять дев'ять, фасоване яблучко, ось воно, сорок гривень. І яблучко Red Chief по п'ятдесят. Яблучко сортове тридцять п'ять, груша фасована ось по п'ятдесят п'ять, диня П'єлдисапо по шістдесят. Яблучко українське двадцять дев'ять дев'яносто. Ось. Груша така величенька по п'ятдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Малесенька ось така сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Манго сто п'ятдесят, яблучко фасоване сорок гривень. Хурма персимона вісімдесят п'ять. Авокадо хас сто сімдесят, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Помело дев'яносто, помело червоне дев'яносто п'ять. Гранат, вже вам казала, сто десять, банани по шістдесят, лимони Майер сто гривень, дев'ять відсотків знижка. І звичайний лимон сто десять. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні.